Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачні, ніжні і найголовніше соковиті відбивні. І для такого рецепту мені потрібно м'ясо, в мене полядвиця свина, борошно та панірувальні сухарики, олія та вода, яйця та ваші улюблені спеції. А для початку я приготую маринад, який і зробить наші відбивні найсоковитішими, для якого я використовую сіль, цукор, лавровий листок, суміш перців, також зовсім трішки чорного меленого перцю, копчену паприку, можна використовувати звичайну, зерна коріандру. Також я додам трішки сушеного болгарського перцю, суміш прованських трав. На дрібній терці натираю два зубці часника. До речі, часник можна використовувати і сухий. І знову ж таки, всі спеції та прянощі використовуйте виключно по своєму смаку. Для того, щоб сухі спеції віддали всі свої аромати, з чайника відразу заливаю їх кип'ятком. Акуратно перемішую. Якщо маєте кришку, накрийте кришкою або харчовою плівкою, для того, щоб спеції усі відкрилися і маринад став насиченим. Маринад відставляю в сторону. З м'ясом все дуже просто. У мене ось такий от шматок полядвиці. Я м'ясо промив та просушив. Тепер його буду нарізати на ось такі порційні шматочки. Ширина шматка до двох сантиметрів. Я завжди трішки м'ясо відбиваю. Накриваю поліетиленом і молотком для відбивних злегка з двох сторін відбиваю м'ясо. Ось що в мене тепер виходить. Ось така красива відбивна в один сантиметр товщини. М'ясо все відбите, маринад приготувався і маринад повністю холодний. Тільки холодним маринадом заливайте м'ясо. На дно ось так вливаємо маринад. Тепер в один слой складаю наші відбивні. Як бачите, саме м'ясо я вже не солю, не перчу, використовую виключно маринад. Піднімаю маринад знизу, щоб попадався і часник, і усі наші ароматні спеції. І ось так пошарово відправляю відбивні та маринад. Потрібно зробити так, щоб м'ясо було повністю покрите маринадом. Якщо ви зробили його трішки менше, не проблема, поставте невеличкий груз. В ідеалі накриваємо кришкою і відправляємо у холодильник на ніч. Ну ось і все, м'ясо добре промаринувалося. Тепер я дістаю його з маринаду і злегка віджимаю. Перець, лавровий листок знімаю, а овочі чи трави, які залишилися, залишаю на відбивній. Нагріваємо сковорідку, вливаємо Олію, окремо вибиваю яйця, трішки їх підсолюю, чорний мелений перець і взбиваю до однорідності. Відбивну панірую в борошні, після чого відправляємо в яйце та в сухарики. Відправляю на розігріту сковорідку і на невеличкому вогні обсмажую з кожної сторони до красивої рум'яної скоринки приблизно по три хвилини до повного приготування. Перевертаю м'ясо на іншу сторону. В процесі обсмажування сковорідку кришкою не накриваю. Готуються такі відбивні дуже швидко. Ось які вони красиві получаються. Паніровка дуже добре тримає форму, нічого не розпадається. Просто щось неймовірне. Направду, це, напевне, той варіант, коли відбивна смачніша легендарного шніцеля. Ось яке виходить м'ясо на розрізі. Дуже красива паніровка, вона хрустка, в ту же чергу дуже ніжна, а м'ясо просто соковите. Соковитішої відбивної, направду, я не куштував. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте саме за таким рецептом. Ваші родичі, ваші близькі та гості будуть здивовані і будуть просити готувати такі відбивні постійно. Готуйте по такому рецепту, тому що це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!